Новини з фронту. Повітряні сили України показали, як наші пілоти опановують винищувачі F-16. І це відео без перебільшення вражає. Навчання відбувається віртуально, тож кожен льотчик може бути далеко один від одного, але водночас відпрацьовувати спільні місії у складі пари, ланки або навіть ескадрильї. Симулятор є абсолютно ідентичним реальним бойовим літакам. Ба більше, під час віртуального польоту бійці бачать детальну карту зон, де їм доведеться звільняти нашу землю від окупантів.
Складається з ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном, рут, і далі монітор, та також системники і педалі.
Щодо просування наших військ, то Володимир Зеленський сьогодні заявив про вдалий наступ бійців у Донецькому напрямку. У своєму телеграм-каналі президент написав: «Справжня українська лють проти окупантів на нашій Донеччині. Бахмутський напрямок, зокрема жорсткі бої за Кліщівку. Усій Україні є за що бути вдячною об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції. Лють». А от в Ростові-на-Дону окупанти намагаються засудити до довічного ув'язнення наших бійців з полку «Азов», які хоробро боронили Маріуполь. На лаві підсудних опинилися одразу 24 побратими. Ворог інкримінує героям, які захищали свою землю, силове захоплення влади та участь у терористичній організації. Підкорили вершину, сплавилися річкою та пройшли печерами. 42 травмованих на війні бійця довели свою незламність в реабілітаційному таборі. Спробувати свої сили приїхав навіть воїн-аргентинець з інтернаціонального батальйону. А підтримали хлопців у поході їхні рідні та 20 волонтерів з різних організацій.
Гребемо спинкою, ще раз, потягнув спиною. Нам потрібно всього лиш три пальці для того, щоб гребти. Ось.
У це важко повірити, але навіть військові візочники завзято долали туристичні маршрути. Кажуть, що у захваті від ідеї обласних чиновників організувати такий табір. Адже завдяки таким розвагам бійці повертаються до свого звичного життя, яке було ще до війни. Тарифи на комуналку таки можуть зрости. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолневич. Така рекомендація надійшла Кабінету міністрів від Сполучених Штатів Америки. Раніше наш уряд сам регулював ціни на електроенергію та газ. Тепер же тарифи визначатимуть самі компанії, які надають комунальні послуги. Також Жолневич пообіцяла, що субсидіями держава забезпечить усіх, хто не стягне нових сум у квитанціях. Саме ж підвищення цін стримуватимуть до кінця цього опалювального сезону.
Все почалось з підвищеного тиску. До львівських фахівців потрапила 59-річна фермерка Любов Каблук з небезпечною патологією серця. Ще з 2015 року жінка почала відчувати проблеми з тиском.
Стала чимраз більше задихатися. Задишка. Останніх десь 2 роки мені чимраз гірше, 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 гірше.
Спершу до лікарів жінка не поспішала, проте коли вже було складно навіть піднятися сходами через сильну задишку, вона вирішила пройти обстеження.
У неї вроджений двостулковий аортальний клапан. Після дообстежень вже сформувалася аневризма синусів Вальсальви і висхідного відділу аорти.
Це дуже небезпечний стан, адже аневризма могла розірватись у будь-який момент і призвести до смерті.
Пацієнтці треба було робити реконструкцію кореня аорти, висхідної аорти і заміну аортального клапана. По медичному це є операція Бентала.
Така операція була неминуча, та львівським лікарям вдалося вперше в Україні зробити її з найменшим розрізом. Якщо стандартно розріз сягав 30 сантиметрів, то вони зробили всього через 5.
Це є добре для пацієнтки тим, що швидке одужання, швидка реабілітація, і пацієнтка у нас на сьому добу була виписана зі стаціонарного лікування. Вона приходила вже до нас на огляди. Нас задовольняє, що КТ-огляди, що УЗД-огляди, вона себе прекрасно почуває, задоволена.
Додамо, що за останній рік львівські лікарі виконали вже 9 таких втручань. Така патологія, як у пані Любові, зустрічається рідко – у 5% випадках серед патологій кореня аорти та аортального клапана. Ірина Цвігун, Катерина Самофалова, «Правда тут, Львів».
Страшна трагедія у львівському трамваї. Там сьогодні прямо на очах у пасажирів померла пенсіонерка. Бідолашна встигла проїхати лише дві зупинки, як їй раптово стало зле. Водій кинувся робити старенький непрямий масаж серця, але марно. Реанімувати жінку не змогли навіть медики. Через 40 хвилин її серце так і не вдалося запустити. Відомо, що померлій було 72 роки. Прикрий випадок затримав трамвайний рух у Львові на годину, а деякі маршрути довелося змінити. Іронія долі. Валерій все життя мріяв їздити за кермом, але його ноги припинили рости ще в дитинстві. Тож шансів витиснути зчеплення та натиснути на газ у чоловіка просто не було. Єдиний вихід – придбати автомобіль на ручному керуванні. Але ж як отримати права? В рідному Херсоні такої можливості інвалідам не надають.
На права я давно вже хотів здавати, просто не було такої можливості в нашому місті. Ну, років 15 так точно так була думка.
Надія водити машину у Валерія з'явилася лише в 41 рік. Тікаючи від війни, чоловік опинився на заході України. Тут і дізнався, що у Львові є спеціальна автошкола для таких самих людей з вадами, як і він.
Якщо теоретичне навчання, воно практично однакове буде для всіх, то практична складова, вона має свої певні особливості. Для цього у нас є навчені Відповідні інструктора, які можуть в кожному конкретному випадку якомога краще надати цю освітню послугу.
Місяць теорії та 7 тижнів практики, і Валерій готовий складати іспит на права. В особливому автомобілі без 5 хвилин шофер, хоч і хвилюється, але почувається комфортно.
Особливість того, що воно для рук, <laughs> тому воно і називається ручне. Ну, тут доволі все просто. Коробка, автомат, до себе це газ, від себе тормоз. І все.
Інструктори автошколи хвилюються за Валерія, наче самі здають на права. Кажуть, що їхній слухач вражає своєю цілеспрямованістю та допитливістю.
Отримати посвідчення водія категорії Б – це мрія його життя. Він дуже був цілеспрямований, терпеливий, допитливий. А він активний такий чоловік по життю. І це його не зупиняє, навпаки, додає йому сили, і він своєю такою цілеспрямованістю надихає і інших, і веде за собою інших тих слухачів, які є в школі.
Тримають кулаки за вдале випробування і в самому сервісному центрі, адже в Західній Україні особливі водії ніколи ще не складали таких іспитів.
Ні, в сусідніх областях ще таких іспитів не здавали. Це сьогодні перший раз, що здається практичний іспит в сервісних центрах цих трьох областей.
Пересуватися запрудженими машинами Львовом Валерію було складно. Чоловік зізнається, що теорія не до порівняння простіша за практику. Найважче – це постійно тримати увагу, тож без помилок таки не обійшлося.
Завжди, мені здається, практика <laughs> складніша, тому що тут треба встигати все: і керувати, і бачити, і бачити наперед. От навіть зараз моя помилка, тому що мене відволікли, а я не побачив, що перемикається світлофор.
Попри незначне порушення, Валерій таки отримав своє омріяне водійське посвідчення. Інструктори ж зізнаються, що їхній слухач у рази краще впорався із завданнями, аніж дехто зі здорових водіїв.
Ви допустили лише одну помилочку, іспит у вас складено. Вітаю вас, іспит складено.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів». Незвичний тендер з'явився на майданчику публічних закупівель. Не повірите, але йдеться про щурів та мишей на кругленьку суму аж у 114 тисяч гривень. Такий живий товар знадобився науково-дослідному інституту ветеринарних препаратів. Для роботи в лабораторії вченим потрібно придбати немало небагато 400 гризунів. А отримати хвостатих науковці хочуть вже на початку жовтня.